Один гамселив битою, інший знімав на відео. У липні цього року ДБР викрили керівників обласного та районного військкоматів у Рівненській області, які побили підлеглого та знущалися з нього.
Полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного ТЦК та СП планують доповісти про їхні порушення під час служби. Вони вирішили цього не допустити та побили чоловіка. Керівник Рівненського обласного ТЦК сам бив військовослужбовця, в той час як керівник районного ТЦК усе це знімав на телефон. Під час проведення виховних заходів в хід пішла бита. Посадовці також змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення.
Після викриття посадовців за місцями їх роботи у помешканнях і автомобілях провели обшуки, в ході яких виявили не лише знаряддя злочину, а й наркотики.
Було виявлено та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного ТЦК виявлено биту, якою били чоловіка. У керівника Рівненського районного ТЦК та СП було вилучено 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин.
Їх затримали та у судовому порядку відсторонили від займаних посад і обрали запобіжні заходи – 60 діб тримання під вартою без визначеного розміру застави. Однак з такими рішеннями слідчого судді полковник та підполковник не погодилися та вирішили їх оскаржити у апеляційному суді. Зокрема, керівнику обласного ТЦК та СП Сергію Луцюку просили змінити міру запобіжного заходу через начебто безпідставні та необґрунтовані обвинувачення у вчиненні злочину, пов'язаного із побиттям підлеглого.
Ми вважаємо, що там не було підстав для вжиття таких заходів, і варто звернути увагу на те, що все ж таки подія відбулася не 26 липня, вона відбулася 26 квітня в позаробочий час, що жодним чином, ми вважаємо, не пов'язано саме із несенням військової служби, і дана подія могла виникнути лише на фоні особистих певних відносин.
Ба навіть, аби переконати суд та схилити до підтримання апеляційної скарги, до зали засідань завітали командир однієї з військових частин та тимчасово виконуючий обов'язки командувача військ ОК «Захід». Вони просили змінити запобіжний захід Сергію Луцюку на особисту поруку. Мовляв, посадовець має гарну репутацію та завжди виконував поставлені завдання.
Обласний територіальний центр комплектування, даний військкомат, даний обласний центр комплектування з завданнями щодо призиву особового складу справлявся завжди на оцінку добре. Тобто виконував планові завдання, під його керівництвом виконували всі завдання, які визначали старшим начальником.
Один із, скажімо так, кращих був військкоматів, який вчасно поставляв цивільне населення, яке підлягає мобілізації, і вони були вмотивовані.
Настільки, скільки вони можуть. Тому я і звернувся до суду, щоб взяти його на поруки.
Однак ні трійко адвокатів, ні колеги військові не допомогли Сергію Луцюку, адже колегія суддів залишила рішення суду першої інстанції без змін та не задовольнила апеляційну скаргу воєнкома.
Апеляційну скаргу захисника Кураса в інтересах підозрюваного Луцюка без задоволення. Ця ухвала оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Тож, почувши рішення по першій апеляційній скарзі, троє захисників Луцюка і сам підозрюваний вирішили від другої, яка стосувалася відсторонення його від займаної посади, відмовитися.
Станом на сьогодні спільно прийнято рішення з підозрюваним про відмову від підтримання апеляційної скарги. Відмовляємося від апеляційної скарги.
Підозрюваний.
Так, відмовляємося, ваша честь.
Після цього суд почав розглядати апеляційні скарги керівника районного військкомату Віталія Козачука, якого також підозрюють у перевищенні службових обов'язків, адже саме він знімав на відео побиття керівником обласного ТЦК свого підлеглого. До того ж, за місцем проживання військовика було знайдено згортки із наркотичною речовиною, але підозрюваний своєї провини не визнає. З обраним запобіжним заходом тримання під вартою не згідний та каже, що його взагалі підставили.
Потерпілий військовослужбовець Марчук у мене знаходився в штаті Рівненського ТЦК на посаді водія. Значить, даним військовослужбовцем постійно порушувалася військова дисципліна, я його пальцем не тронув, цього військовослужбовця даного. Стосовно невідомої речовини, прибувши зі служби до місця проживання, значить, на мене насипалось, вибачте, що так виражаюсь, 8 чоловік в масках в під'їзді. Після чого в мене з карману достали якісь пакети з невідомою речовиною.
Апелюючи непричетністю свого клієнта до злочинів та численними подяками і нагородами від військового командування, адвокати просили суд змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання або домашній арешт.
Не буває так, щоб людина мала такі позитивні характеристики не один, два, три дні, і наскільки серйозні були, їй були б інкриміновані серйозні правопорушення.
Вислухавши сторону захисту та обвинувачення, суд апеляцію Козачука, як і його колеги, не задовольнив. І, зважаючи на таке рішення, підозрюваний разом із адвокатами на пропозицію судді відмовився від розгляду другої скарги, що стосувалася відсторонення від посади. В результаті воєнкоми під вартою перебуватимуть до 25 вересня 2023 року. Саме цього дня спливає термін дії ухвал суду першої інстанції.